Якщо ти помітив, що у твоїх індичат пальці викручені або лапки наче не тримають тіло, це не випадковість, це сигнал, що щось пішло не так. І зараз покажу, чому саме таке буває і як цього уникнути. З покрученими лапками ми стикнулися, коли тестували комбікорми. І я зараз розповім, із-за чого це може бути. Найчастіша причина — це слабкий кістяк. Вони швидко ростуть, і дефіцит кальцію і вітаміну D3 впливає на те, що у них ось такі покручені лапки. Як цього уникнути? Причина перша — слизька підлога. Вони сковзаються, кістяк росте швидко, і з-за цього вони травмуються і лапки викривлюються. Потрібна тирса, солома або інший м'який матеріал. Друга порада — це температура в перший тиждень від 32 до 36 градусів. Чому? Тому що маленькі індичата мерзнуть, менше рухаються і починають простужуватися. Також буває, що викривлення пальців є спадковим цього важкого кросу. Але найчастіше це проявляється в 1,5-2 місяці. Якщо не вжити заходів, то буде біда. Купуйте якісний комбікорм. Не домішуйте до того комбікорму, він повинен бути спеціалізований. Не домішуйте до того корму кукурузу, пшеницю, чи якусь кропиву, чи цибулю. Додавайте кальцій. Якщо ви кормите підручними засобами, додавайте кальцій і вітамін D3. Друзі, але не все втрачено. Ви можете врятувати цих індиків, і вони будуть жити повноцінним життям, якщо ви вчасно прийняти деякі міри. Ось які. Курс лікування, якщо ви помітили, що в них викривлюються лапки і вони шкандибають, це вітамін D3 плюс кальцій плюс фосфор. Згідно рекомендацій виробника цих препаратів на протязі 7 днів. У бройлерного індика все повинно бути по схемі. Це включає вітаміни, пропойка, вакцинація, температура, підстилка і корм спеціалізований. Якщо цього всього дотримуватися, ви уникнете падежу і небажаних захворювань, від яких вони будуть гинути і погано набирати вагу. Ці лапки покручені в індиків через те, що першу цю партію я тестував на різних кормах. І один корм був неякісним, в ньому не було достатньо вітамінів і кальцію. В цієї молодшої партії ми теж тестували двох виробників, яких я не буду називати, але висновок тільки один. В жодного з цих індичат пальці на лапах не покручені. Вони гарно набирають вагу і чудово себе почувають. А з цієї партії, і це не випадковість, а закономірність, на одному виробникові майже в усіх індичат піддослідних покручені лапки. По закінченню експерименту я провів курс лікування, вони повноцінно харчуються, гарно себе почувають, але, на жаль, це вже не виправити. Не повторюй чужих помилок, моїх помилок, це все можна попередити. А багато цікавої інформації у мене на каналі.